Привіт! Сьогодні буде така, яка називається "Аварії на справжніх ситуаціях". Надіюсь, давайте собі що-то поїсти, а ми розпочинаємо. Так, це не аварія. Це просто я трошки наплутав. Завертають. От і перша аварія. Вона була в оце як то називається, в Луганському. Машина собі не думала, що там поїзд є. Ну, але вона трошки поплутала, там поїзд був. Ну, всі вижили, тільки не водій. Ну, а водій сам росіянин був. Ну, отакі повреждення були в машин. Поліціянти не могли зупинити. Евакуаторщики не могли поремонтувати таку серйозну аварію. Там заїде інший поїзд. Ну, і ще приїхав інший поїзд і ще побив машину. А пасажири вже вийшли з машини. А в машині стався капець.
А ця аварія сталася сьогодні, коли Таврія хотіла обогнати оцю машину дівчачу і случайно не хватило швидкості і втаранилася в таку Ніву. Ніва перевернулася, Таврія після Ніви і під'їхала ще Жигулі до її. Ну і така аварія сталася. І ще така машина. І вже приїхали поліціянти до них. Та й багато людей вийшло. Поліціянт. І прості люди. І просто прості люди. І прості люди. А від цієї аварії сталася велика пробка. Так. Так, а оце буде інша аварія вже з автобусом. Так. Це там просто дивляться телевізор, не звертайте там увагу. А перевізник автобусник був п'яний і це рулив непонятно за рулем і втаранився в десятку. Десятку.
Так. Автобус знищився. Це буде про аварію. Так, автобус просто забувся, що треба робити, і став відпочивати собі сидіти на креслі і заснув даже. І не побачив, що їхав машину. Ну, коли вже майже втаранився, то очі вже як там. Проснувся і зразу побачив, що вже майже втаранюється. І остання аварія. Так, а оце і буде остання аварія. Лада Приора не побачила машину, заснула, а так. І втаранився таку Таврію. Так, аварія була кінцева, значить, всім па-па. Так.